Лот номер один. Вже у нас огляд є. Лот номер два також здійснили огляд, лота номер три показали. І зараз ось показуємо четвертий для порівняння, даючи можливість кожному із вас вибрати. Вибираємо і з відеоогляду, забираємо і без огляду дану позицію. Так, кому подобається ця позиція светриків, тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Ціна такого мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Ця позиція йде светри жіночі з різного матеріалу під кодом сімдесят один. Тут і подовжені йдуть, можуть бути туніки дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Сьогодні також будемо ще показувати трикотажний одяг під кодом сорок сто десять, дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень мішечок. Одяг трикотажний дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень. Ось ця позиція жіночі светрики подовжені в достатній кількості зустрічаються, туніки. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Е, одяг трикотажний вже буде в нас, е, після другої години. Вже після другої годинки буде в нас трикотажний одяг. Десь, напевно, чотирнадцять тридцять, плюс-мінус. Зараз показуємо светрики жіночі. Далі у нас на огляді буде нова акційна позиція під кодом чотириста сім. Це лосіни штани, які від сьогоднішнього дня у нас зі знижечкою будуть. І вже після лосін у нас огляди трикотажного одягу. Не забуваємо, друзі, робити замовлення і без оглядів будь-яких позицій. Можна замовляти і кофти флісові, хороша позиція, хороших іде розмір.
Я уже оплатила.
А?
Домен.
Ось гляньте, які чудові, хороші йдуть розміри в даній позиції.
Сайт. Да.
Вартість мішечка светрики жіночі, подовжені туніки дві тисячі дев'ятсот дві гривні.
Да.
З різного йдуть матеріалу.
М.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, замовляємо. Ось така чудова позиція. Вже четвертий мішечок у нас зараз на огляді. Жіночі светрики подовжені, туніки по два сімдесят п'ять доларів за кілограм. Мішечки йдуть по двадцять п'ять кілограмів, стандартна вага, вартість лише дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Передивляємося цей мішечок, дивимося цю позицію. Для замовлення вам достатньо буде написати нам в коментарях «Беру» і мішечок ваш. Саме цей лот вже можна замовляти. Кому сподобався лот номер чотири, позиція під кодом сімдесят один, жіночі светрики, туніки. Ось такого от плану йдуть. дві тисячі дев'ятсот дві гривні за мішечок стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, дозамовляємо, забираємо джинси жіночі стрейчові. Лишилося останні три дні акції, коли позиція жіночих джинсів стрейчових у нас іде зі знижечкою тисячу п'ятдесят п'ять гривень. Заб-, забираємо ось таку позицію светри жіночі подовжені туніки дві тисячі дев'ятсот дві гривні мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Далі у нас на огляді буде нова акція на лосіни штани під кодом чотириста сім. І після них вже покажемо ще сьогодні трикотажний одяг мікс. Ось такий план відеооглядів на сьогоднішній день. Але замовляти, консультуватися можете в будь-який час, по будь-яким позиціям. І флісові кофти замовляємо, флісові штани, толстовочки з капюшончиком міксовані, толстовочки жіночі першого сорту, жилеточки, робочий одяг, дитячий одяг, бріджі, курточки, вітровки. Кого яка позиція цікавить, запитуємо, робимо замовлення. Дякую, друзі, за увагу. Ось ми вже чотири мішечки відзняв, я показав. Кому сподобався будь-який із них, замовляємо. Ціна дві тисячі дев'ятсот дві гривні за мішечки вагою по двадцять п'ять кілограмів. Зараз викладемо огляд цього мішечка. Е,